Вітаю, мене звати Станіслав Нянько, я викладач кафедри IT в університеті Короля Данила. Можливість ділитись знаннями і знайомитись з новими точками зору. Для мене ідеальний студент – це людина, яка розвивається різносторонньо, знає декілька мов, системно мислить, читає фікшн-книжки, цікавиться політикою і взагалі соціальним суспільством, соціальним життям. Я би дуже хотів би мати можливість впровадити концепт дуальної освіти на всіх рівнях, так, щоб студенти могли не тільки навчатися певних знань, теорії, ну, або виконувати лабораторні, але і застосовувати знання одразу в певних компаніях, на певних позиціях. Так, я думаю, що в першу чергу це дуальна освіта. Можливо, я б хотів би ще також запровадити якусь програму, в якій можна було мотивувати студентів по всій державі, мотивувати створювати pet projects, їх власні проекти. І, можливо, на преміальній основі їх нагороджувати і відзначати найкращі проекти там за певний місяць або за рік. За межами роботи я маю хобі. Більшість моїх хобі пов'язані з творчістю. Я багато колекціоную, люблю слухати сучасну музику, люблю сучасний кінематограф, також граю на гітарі, і вільний час подорожую. Майже напевно я пов'язав би своє життя з музикою. Або створював би музику, або був би дотичний до цієї індустрії. Таких моментів було багато. Ну, для мене щастя – це бути з близькими, щастя – жити в моменті, жити цікавими і яскравими моментами. Найбільш щасливішим для мене є спогад нашого відпочинку з дружиною ще в 2013 році в українському Криму. Найкумедніша історія з мого студентства. Колись, навчаючись на факультеті фізики, я побачив оголошення на кіноклуб. Зацікавився, оскільки цікавився кінематографом, відвідав цей кіноклуб, став її постійним учасником. Одного разу засновник цього кіноклубу привів у клуб свою дівчину. Ну, з того моменту вона стала моєю супутницею життя, і ми вже з нею 14 років у шлюбі.
Мене надихають різносторонні люди. Це в першу чергу Андрій Федорів, відомий інфлюенсер, маркетолог, брендфазер. Це Стів Джобс, це Сем Альтман, засновник OpenAI, це музиканти Онука, Мобі, ну і, звісно, найвідоміший кінорежисер сучасності Квентін Тарантіно. Я дуже рекомендую почитати книжку Atomic Habits, «Атомні звички». Дуже дисциплінує, дуже надихаюча книжка. Також дуже рекомендую «Від нуля до одиниці». Ну і якщо вас цікавить fiction-книжки, дуже рекомендую всім почитати Гаррі Поттера у будь-якому віці. Не люблю висоту і об'єкти на висоті, хоча дуже захопливо дивлюсь з ілюмінатора, коли літаю. Тому, в принципі, я можу перебороти навіть цю фобію. В першу чергу я раджу знайти наставника. Наставника, який буде супроводжувати їх у певній сфері, у певній спеціальності. По-друге, вивчити мінімум одну іноземну мову до рівня B2, а краще навіть дві. Також намагатися розвиватися різносторонньо. І навіть якщо ви беретесь за певний проект або ініціативу, старайтесь довести її до якогось логічного кінця або до якоїсь навіть проміжної логічної точки.